Зустрічаються команди Adidas і Poker Team. Тож матч стартував. Здесь викликав арбітра Олександра. Вже два гола у групі Б е, забили. Adidas атакує, Олександр Козін в ближній кут провести Poker Team. Але е, не вдалося. Adidas е, знову з м'ячем. Adidas. дванадцятий номер Ігор Моринич був, але Сергій Кисіль за команду Тріолан, за команду ще колись на чемпіонат Києва грав за команду Студент Київ. А зараз Анатолій Домбровський мчить на чужі ворота, віддає. Козін не б'є, Чайка. Козін. І Козін готує удар на місці в команді Poker Team, яка жодним чином не пов'язана з покером. Його запросив до команди президент Микола Сергієнко. Кілька гравці Адідасу, але поки що без результату. Навіть голкіпер, навіть Дмитро Калій долучився до атаки, б'є Колій, ефектний. Натомість Покер Тім раніше в групі Б м'ячів не грав, але все йде до того, що в першому таймі ми з вами забитих із м'ячем. Буває, віддає на голкіпера. Малюшенко, Малюшенко йде вперед, помиляється Малюшенко, можна відкривати рахунок, але можливо зараз, можливо зараз Штанько вдарить. Ні, Штанько не б'є. Кисіль, Кисіль з м'ячем, Кисіль б'є на два. Новосьолов, Новосьолов програє боротьбу. Бондаренко на вуглому рубежі. Бондаренко забиває Бондаренко. Є перший гол у цьому поєдинку. Богдан Бондаренко на двадцять другий або ж на п'ятдесят дев'ять, але найбільше пропустила все-таки команда Плесо. Плесо безумовний лідер в лапках, вісімдесят вісім пропущених м'ячів. І забиває Покер Тім. Забиває Покер Тім Ігор Гордієнко.
Домбровський. Домбровський можна віддавати. Віддає Домбровський. Знову Домбровський з м'ячем. Маринич. Маринич готує удар, але не точно. Бондаренко. Передача не проходить. Кисіль на перехопленні. Вдало грає Кисіль, набирає швидкість лівим флангом. Кисіль можна віддавати передачу. Кисіль віддає цей пас. І забиває Покер Тім. Восьмий номер відзначається Олександр Штанько. Домбровський. Маринич. Маринич, Козін. Козін може бити, б'є Козін. Малюшенко Тім може отримати м'яч. Але Адідас не погоджується з таким розвитком подій. Маринич знову Маль... Маринич. Помиляється Маринич при передачі. І вихід сам на сам з голкіпером. Забиває. Забиває Ярослав Сокуров. І ще одна атака від Покер Тім. Новосьолов. Цього разу над воротами. Битиме Сокуров. Сокуров забиває. Забиває Сокуров. Сокуров забив. На тридцятій хвилині він відзначився, нагадаю, і тепер ось зараз на тридцять шостій хвилині зустрічі. Маринич. Чайка. Маринич. Маринич готує удар і забиває Маринич. Забиває Ігор Маринич на тридцять сьомій.
Маринич тридцять восьмий. два чотири. То, можливо, дав передачу на фланг. Чайка відкривається, але до Козіна прилітає м'яч. Козіну не дають розвернутися оборонці команди Poker Team. Зате дали, буде кутовий. Непогано зараз. Б'є у нас Бондаренко і оформлює дубль, і на цьому лунає.